Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо знайомити вас з мікросхемами, які є в нашому сервісі для встановлення або в деяких випадках для продажу. А зараз, як бачите, це в мене в руках процесор AMD Ryzen 9. Маркування у нього 100, потім йдуть 7 нулів 99. Це маркування означає, що це процесор Ryzen 9 4900HS. Ну, не дуже сучасний, але ще актуальний процесор. Має цей процесор 8 ядер, 16 потоків. Ядра працюють на частоті робочій 3 ГГц, мають можливість розганятись до 4,3. Має 8 по 512 КБ кешу другого рівня і 2 по 4 МБ кешу третього рівня цей процесор. Ну, у будь-якому разі можна сказати, що серед четвертого покоління, в якому знаходиться Ryzen 5 4600, Ryzen 7 4800 та ось цей Ryzen 9 4900, це найбільш потужний процесор, найбільш продуктивний, тому саме такі процесори ми можемо встановлювати на материнські плати як апгрейд або ж в якості ремонту замінювати саме 9 Ryzen на 9. Звісно, ця модель буде, я так гадаю, що більше грітись, ніж інші, хоча пакет в них тепловий однаковий. Тому в будь-якому разі треба особливо дбати про нормальне охолодження процесорів Ryzen. Це в ігрових ноутбуках дуже важливо і стосується не тільки процесорів, але й майже всіх відеокарт. Тому ми в нашому сервісному центрі встановлюємо ці процесори, замінюємо на материнських платах і вам радимо звертатись в наш сервісний центр саме за ремонтом, тобто за заміною цього процесора, а не за покупкою. Тому що, хоча ці процесори в нас і нові, але ж продаватись вони будуть без якихось гарантійних зобов'язань з нашої сторони. Тому що є купа випадків, серед яких, наприклад, пробиття джерел живлення, неправильне збирання систем охолодження з неправильними відтисками, використання, скажімо, невідповідних витратних матеріалів. Все це може призводити до того, що навіть новий процесор не пропрацює навіть і 3 місяців гарантії, яку, якщо ремонти робляться у нас, ми надаємо у будь-якому разі. Тобто ми 3 місяці надаємо, ставимо наші процесори, але в нас є досвід, по-перше, збирання систем охолодження, є вже напрацьовані за весь час нашої роботи досвід та є особливі, скажімо, витратні матеріали, які ми використовуємо, ну і, звісно, навички збирання систем охолодження. Ну, крім того, ми ще перевіряємо завжди живлення, скажімо, після тих ремонтів, які відбуваються, щоб все було в порядку цього процесора з живленням. Ну, або ж робимо якісь доробки до системи охолодження, для того, щоб покращити ефективність охолодження саме цих процесорів після ремонтів або навіть профілактики, якщо людина до нас в сервісний центр звернулася за профілактикою ноутбука, який має такий процесор або будь-який інший потужний ігровий. Тож радимо звертатись саме за заміною. Процесори ці в нас є, процесори нові, ми їх встановлюємо вже давно, дуже гарно на цьому знаємося, надаємо повноцінну трьохмісячну гарантію після таких ремонтів на процесор та на роботи, коли він замінюється. Ну і навіть в якості апгрейду можемо встановлювати такі процесори. Я гадаю, що ми будемо це робити не на будь-якій моделі ноутбука, тобто є ноутбуки, в яких охолодження, скажімо, сконструйовано дуже погано, без розрахунку на додаткову якусь ефективність, наприклад, без охолодження джерела живлення процесора і так далі. Але є ноутбуки, в яких можна встановлювати навіть такі потужні процесори замість менш потужних, і завдяки нормальній системі охолодження, яка буде в цьому ноутбуці, цей процесор не буде перегріватись і не буде загрожувати системі живлення або самому цьому процесору щось, якщо ви його проапгрейдите на більш потужний. Тож, ось такий Ryzen 9, ще раз маркування 100 100-000000099. Одразу скажу вам, що ви можете звернутися до нас в сервісний центр за безпечним ремонтом, тому що ми не беремо передоплат за будь-які ремонти. Ноутбуки до нас приїжджають новою поштою, навіть якщо ви знаходитесь не в місті Києві, де знаходиться наш офіс, нічого ще нова пошта не розбила, не втратила, нормально всі ці ноутбуки приїжджають. Після цього відбувається узгодження після діагностики вартості заміни процесора, наприклад, або іншого ремонту. Тільки після вашої згоди проводяться роботи, і ви маєте змогу отримати відремонтований ноутбук накладеним платежем в себе в тому місці, де ви знаходитесь. Тобто сплатити за цей ремонт вже на місці, впевнившись в тому, що все працює так, як треба, без зауважень. У нас дуже якісна репутація, якісні ремонти, роботи, які ми робимо, великий досвід, тому, ну, і є запчастини, бачите, ці нові, тому можна без якихось побоювань звертатися до нас за ремонтом вашого ігрового ноутбука, адже ми стверджуємо, що ці ноутбуки ігрові, вони дещо відрізняються від звичайних ноутбуків і потребують спеціалізованого підходу як по діагностиці, так і по збиранню, особливо систем охолодження, так і по контролю післяремонтному, тому при яких температурах працює ноутбук. Адже саме процесори Ryzen працюють без захисного механізму тротлінгу, який є в процесорах Intel.
Вони, якщо порівнювати з Intel, дещо більше гріються. І скажу вам так, що за статистикою, яка є в нашому сервісному центрі, все ж таки ноутбуків з несправними процесорами Ryzen, особливо якщо там було якесь некваліфіковане втручання в систему охолодження, ноутбуків на ремонт, на заміну цього процесора значно <clears throat> проходить більше, ніж на заміни процесорів Intel. Хоча Intel також виходять з ладу, там більше через проблеми з джерелами їх живлення, тобто там через пробої саме джерел. Це вже стосується конкретної конструкції ноутбука і того, як охолоджується це джерело. Тому ви можете звертатись до нас за замінами процесорів Ryzen, четвертого покоління. В даному випадку це процесор Ryzen 9 4900HS. Ну і такі процесори, я гадаю, що з часом будуть у нас все ж таки і в продажу. Тому, якщо вас буде цікавити їх покупка, можете також звертатись. Я, звісно, враховуючи всі ті оговорки, які я робив саме по гарантійним зобов'язанням. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.